Так, і оце це 27 вересня, ніч 26 на 27 був мороз. У нас у балки. Хто не вкривав, помідори, перець, сині, померзла листя. Температура була десь до 3 градусів, сусід казав. 2,5 до 3. Оце так помідори. Це кабаки чи кабачата. В общем, мороз був. Ну, а ось на дачі виноград прихвачений, більше по верхам. Десь до середини, отаке нижче ціліше, хоча там в мене вже листя немає, я його убрав. От містами якби. От молоді побіги померзли. Ці цілі. Сині прихвачені. В принципі, верхи, низ живий, цілий, все нормально. А верхи прихвачені. Інжир, персик цілий, інжир верх прихвачений. Ось для приміра Ямал, не укривав я його, зелений стоїть, гарний, нічого з ним не случилося. Містами гуляло. Школку, що укривав, відкрив на день. Хай стоїть під сонечком, під вечір накрию іще одну ніч. Це дві ночі простояв він. І там далі не відкривав, а край відкрив. Хай подихає. Сонечко посвіте.
Верхи прихвачені. Морозець був добрячий, до 3 градусів. Перчик, що накрив ту ніч, першу ніч не накривав. З 25 на 26, з 26 на 27 на сьогодні це накривав. Живий, ціленький, нічого не прихвачено. А це ж не накрив. Оце таке. Тут вроді ціле, далі ось прибите. І тут розкритий. Ось ізюмський мускат цілий, можна сказати. Ну, цілий. Тут крайнє все прихвачене. Північна сторона. Ну і черіки високорослі. Тоже прихватило. Хай постоять і вирвемо. Ну і тут на арки маркет. Прихвачені, молоді пагони. А так, нормальний. Висять незібрані грудочки.
Гранат.
І гранат. От край був відкритий, не накритий. Тут курточка накривав. То якби не накрив отаким чином, то змерз би і він. А так живий. Ну як тобі осінь?
Золота.
А?
Золота.
Золота осінь, да? І сонце, і мороз.
Да.
Кожен рік я обираю листя вже відпрацьовані. Воно для визрівання лози чудово. Ну і чище, менше листя впаде. Така лоза. Це Зоренька, це Хелена, це Торнадо.
Оце такий флагман. Визрівша чудова лоза. Дальше слава Україні. Мальчик с пальчик, красна роза. Ось красна роза. Отак. Всім дякую за увагу. Гарних погодних умов, визрівання лози, мирного неба і гарних вихідних. Всім пока.